You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Відео. Поназбиралося посилок, поки в пологовому була. Ну, дещо замовляла <laughs> вже якраз поки там лежала. Так, подивимось. Це чохол на диван у кабінет. Потрібно було змінити, але поки по якості не дуже подобається. Вона ж просвічується, як розтягнути, аж просвічується. Бачите, яка тканина легенька. Коштувала майже 500 гривень на Алі. У нас такі дорожчі. Так, і замовила собі носочки. І, до речі, чекаю ще посилку, замовила Barefoot, це взуття, що гнеться, гарно гнеться підошва, широка нога. Ось, тут думаю, що буду ходити ось весну у них. Планую. І це носки більше і для тренувань взагалі взяла, але і так, напевно, буду ходити. Вони щось мені дуже дешево вийшли. Не пам'ятаю, там якась знижка була, що вони дуже дешево, а так вони чи 100, чи навіть більше коштують. Такі прикольні, не знаю, як воно натягнеться на мій 40-й. Але прикольні. І наступна посилка – це бюстики від Victoria's Secret. По ціні я вкажу. Мені подобається якось по якості. У мене купальники Вікторії, трусики дуже гарно носяться. І коли вони по акції, ну реально класно купувати, вигідно, бо по якості вони мені подобаються. Цей такий, бачите, злитий. По розміру, звісно, такий внушительний, прям, <laughs> не знаю, у мене завжди був 34D. Ну, це в невагітному стані, коли я тренуюся. А це брала аж 36DD, тобто це заміняє 36E. Ну, загалом, не 38 взяла вже добре, це, ой, це з надією на те, <laughs> що я скоро схудну. І ось такий нейтральний. До речі, бюсти, добрий день, для годування H&M брала. По формі мені не дуже подобається, але класно, що не випадає нічого. Ось. І цей такий прикольненький. Теж внушительного розміру. Це взяла аж 38 ДД. Ну, це на зараз, от, на зараз можна його. Все одно я не завжди користувалася лише для годування.
Гарний. Так, наступна посилка. Вгадайте, що? Дитина лише народилася, а я придбала вже посібник про прикорм. Дуже гарні відгуки за нього. І вирішила ще так підготуватися. Боже, який він здоровенний. Який він здоровенний. Дивіться. Про все взагалі.
Кота.
Про прикорм і його хитрощі.
Кота.
Круто, да. Ольга Войнікова.
Кома.
Спочатку її не сприйняла, а потім вона мені сподобалась, що вона дуже відкрита, така, от так, як є, вона каже.
Кома. Кома.
Ну, принаймні, от в інсті я за нею слідкую. І, ви знаєте, такі дієві речі каже. Тому вирішила придбати зараз. Круто. Тут дуже багато тем. Дуже багато. <laughs> Реально. Дуже цікаво все почитати. Так. Харчування від 6 місяців до 2 років. З чого почати? Тут навіть схеми десь, здається, мають бути. Ну, коротше, дуже круто. Я по дітям мало чого знаю, я більше по дорослим. Тому респект, респект. Це найголовніша посилка. А знаєте чому? Тому що я впевнена, що вона від щирого серця відправлена мені підписницею Марією. Марія написала мені в інсті, ось, і вислала посилочку, щоб ви розуміли. Це саме те, що просто потрібно зараз Соні. Вона така крохотуля. І нам прийшли ось ці памперси. Розмір саме те, що потрібно просто. Я дуже приємно вражена. Марія, якщо ви дивитеся, я думаю, що ви дивитесь, я вам щиро вдячна. От від щирого серця дуже щиро вдячна. Дякую вам. Кажу ще себе так. Це зараз з Левчиком на прогулянці. Він взагалі з бабусею гуляє, але хоче, щоб я ще поряд була. А Соня спить, а Денис вдома працює, він за нею слідкує, тому є можливість на вулиці хоч насолодитися трішки повітрям, посидіти. Так ось, стосовно цієї посилки. Знаєте, коли ти нічого взагалі не очікуєш ні від кого, і коли тобі отак приходять сповіщення, і що Мімі, це Левчик, Мімі мене називає. Коли мама, коли Мімі, не знаю чому.
І приходить сповіщення, що хочуть щось подарувати, то це взагалі, мені здається, кожній людині приємно. А приємно те, що це для сонечки, і що це саме те, що потрібно. Бо в мене нульовочка була одна лише упаковка, а решту я купувала одиничку. На неї одиничка великувата, а нульовочка, в принципі, нормальна. Хагіс більш-менш. І у Хагіса там іде до 2,5 кг. А тут дивлюсь Pampers Premium Care Premium Protection до 3 кілограмів. І до 3, я думаю, це якраз от після оцієї упаковочки, що до 2,5, <laughs> якраз буде. Так що круто, дуже вам вдячна, щиро вдячна.
Перекочували кульки сюди. Це коли я приїхала з пологового, то вони були біля ліжечка. Це все у мене Діанка, я думаю. Це Діанка у мене така креативна. Ну, тут мало то креативності, але це вона перш за все за це все подумає. Клас. І це girl.
Поки молодші сплять, двоє. Спочатку Соню уклала, а потім і Левчика, і сама лягла, <laughs> заснула. По 5 годин спала за ніч. Це доставка з Єви. Я вчора замовила, якраз в обід, мабуть, до обіду. Сьогодні вже отримала. Зараз покажу, що тут. І так, дивіться, що взяла. 0,6 місяців. І, ну, як вам сказати, я не прям за. У мене, в принципі, всі діти були в якийсь момент на дурнику. І Левчик теж не виключення, але у нас виходить, ну, там, до року взагалі відійти від цього якось так самостійно. Просто я бачу, що мала дуже часто потребує просто смоктання. Я розумію, що вона хоче бути в цей час просто зі мною, але в цей же час лев пригає поряд, і я розумію, що це може бути допомогою в якісь моменти. Тому взяла. У мене такі були у Левчика, мені були подарували до народження Левчика, і мені вони дуже сподобались. Тому зараз вирішила почати з них. Вони щось 300-340, здається, дві штучки коштували. Тут такі невеличкі, без різних оцих виїмок там і все таке. Просто звичайні. Да, отак вона. Ось. Спробуємо. Я не прям проти, але і не прям за, бо кажуть, що там і прикус може не так формуватися, і все. Ну, попередніх трьох дітей реально все було нормально, але була допомога така у вигляді дурника. Буду пробувати.
Потім, пам'ятаєте, <laughs> я отакі вже брала для пологового залу. Мені вони сподобались. Мені сподобалось тим, що вони лягають і лежать, а не йорзають, як, наприклад, сені чи за тебе оті звичайні. І то за тебе звичайні краще, ніж сені, до речі. А оці вони так якось лягло і впитуються класно. Коротше, мені сподобались вони. Вони з рожевою підкладкою. <laughs> По ціні я не дивилася, чи вони дорожчі, чи дешевші. Прям я не дивилася, тут 10 штук, 600, ну, 60 на 90 сантиметрів. Мені вони сподобались. Тому взяла їх уже повторно. 120, здається, гривень оця упаковка коштувала. Потім це просто додала до замовлення, бо останній раз, щось не пам'ятаю, що, щось Діанки треба було. Уста їй, коли губи малювала червоним, і треба було підтерти, там така помада, що погано витирається. І міцелярка тоді б, я думаю, допомогла, а в мене її просто не було. Але зараз, ну, міцелярною таки не користуюсь ні в чому. Так, ну і ще до замовлення. Це новенькі якісь. Я дуже люблю Huggies Pure, а це якийсь Extra Sensitive, Pure Water теж. Ну, вирішила такі спробувати. Якщо не помиляюсь, десь в районі 250-260 гривень за три штучки. Ось так. Тобто вони подорожчі йдуть, тут три упаковочки. І останнє. Я брала вже цей порошок, я його вже випробувала, і він мені реально сподобався. І по запаху сподобався, це від Chantecler дитячий. Коштує на Єві 303 гривні. Мені сподобався, як він пере. Не знаю. Можливо, вам теж сподобається, якщо захочете спробувати. Мені зайшов. Поки тут біля мене Соня спить, вона такі гримаси робить. Бачу, що її не перекласти. Ну, перекладу і відразу все одно прокинеться. Сьогодні з'їздила вже у ЦНАП. Для інформації тих людей, сімей, котрі в Голосіївському районі живуть, я, наприклад, не знала, що є другий ще ЦНАП у нас на районі на проспекті Науки. І насправді мені там дуже сподобалось, бо я прийшла, переді мною одна жінка була, і все. І мене практично відразу прийняли. Там все зайняло хвилин 15-20, і все. Дуже, дуже швидко, дуже зручно. Ремонт, чистенько, дівчата привітні. Ну, мені все сподобалось. Ось, і сьогодні мені телефонували стосовно пакунку малюка. Запиталися, чи давали мені у пологовому довідку про те, що мені його не видавали. Я сказала ні. Вона, ну, попросила відправити Ось це саме роздруківку про пакунок малюка з банку, що банк дає. Тобто не просто той номер, що вказаний у мене був через Дію, а все одно потрібно було сфоткати. І тепер я зрозуміла, чому працівниця банку мені тоді роздрукувала і каже, ну, на всяк випадок, бо є, що вимагають саме його. Ну, я така, окей, я його зберегла. Ось, то тому, ось, коли вже зателефонували зі служби, я не знаю, з якої там соцзахисту, я не знаю. Я не знаю, хто ці нарахування робить, якщо чесно. То попросили їм на мейл відправити оцю довідку і свідоцтво про народження. Ну, добре, воно у нас вже є, я попросила Дениса забрати дуже швидко, дуже швидко зробили, і ми забрали дуже швидко. Так от, стосовно пакунка малюка. Вона сказала, так як немає довідку з пологового, то буде мінімум через 2 місяці нарахування. Це мінімум. Я кажу, так давайте я в пологовий з'їжджу, візьму, попрошу. І вона запитала, що якому саме народжувала. Вона сказала, що саме перинатальний чомусь перестав видавати ці довідки. І вони, я так розумію, раз на місяць лише відсилають їм дані за те, хто відмовився, типу. Ось, і тому цій службі доведеться дочекатися, коли пологовий прийшли ці дані, і потім вже почати обробляти. Через то мінімум 2 місяці, каже, буде уходити. Так би, каже, відразу зараз уже оформлення пройшло, і на наступний місяць ви б уже потримали його. Ну, слава Богу, мені не до поспіха. Хоча ось коли оформлювала замовлення на Єва, то думала, що а скільки ж цікаво буде, через скільки буде пакунок малюка, бо, наскільки я знаю, його ж ним там можна користуватись виключно на потреби дитини, і не всюди ж можна оплачувати ним, наскільки я знаю. Бо в 22-му році там зробили тоді іншу були ситуацію, там навіть можна було їх зняти, ці кошти, ну, бо початок повномасштабного, ну, як початок, Левчик народився у серпні, і тоді, мабуть, дозволив таку систему. Зараз, наскільки я знаю, можна лише просто розраховувати за дитячі речі в окремих магазинах. Поправте мене, якщо я не права, не знаю. Ну, ось так. Це я за те, щоб ви знали, що оця бумаженця з пакунку малюка, стосовно пакунку малюка картки самої з Приватбанку, вона може бути дійсно потрібна. І запитуйте у своєму пологовому, чи видають вони довідку. Можливо, забудуть чи ще щось. А у сьомому перинатальному не видають. Ну, це мені так ця і працівниця сказала, каже, можете навіть не телефонувати. Вони точно не видають, вони цього перестали робити чомусь.
Ось така інформація вам до відома. А у ЦНАПі я була стосовно того, щоб нам у свідоцтво багатодітних вписали Соню. Свідоцтво на цей час забирається, орієнтовно час виконання 2 тижні. Ну, мені начебто свідоцтво це ні до чого і не потрібно зараз, тому поспіху начебто і не бачу ніякого. Я віддала, зате я зробила те, що це потрібно зробити. Ну, а решта у мене начебто все вже і оформлено. Так що будемо чекати далі <laughs> інформації від держави вже.
А тут вже зафіксована перша прогулянка наша із Сонею. Як для першого разу погуляли чудово, більше годинки на вулиці провели, ну і зі старшими дітками вже поверталися додому.
Тебе немає шансів тепер, треба робити. Давай. Вау! Молодець!
Поки тут лежу з Сонею, розкажу історію. Сьогодні, значить, заходили в під'їзд з сусідом. Сусід цей живе над нами. І у нас в одній кімнаті дуже прям чути все. І якраз саме в нашій кімнаті, де знаходиться Соня, де вона подає свій голосочок гарненький. Мені допоміг сусід занести візочок, я якраз поверталась з прогулянки з старшими дітьми, Левчика не було лише з нами. Значить, він заходить, я заходжу в ліфт, і він щось каже, що каже, іноді каже, чую, як щось розмовляє, типу, маленька дитинка. То, типу, Левчик, напевно, хлопчик, щось він таке сказав. І тут двері ліфта зачиняються, я чую, як діти кажуть, це дівчинка. Він: як дівчинка? Ну, Левчик, дівчинка? <laughs> Вони кажуть, ні, у нас сестричка народилася. І двері закрилися, я поїхала. <laughs> Приїжджає вони, а у мене не було ключів, бо я Діані давала відкривати під'їзд, і в мене ключі у неї залишились, і мені все одно на поверсі треба чекати. Доїжджають вони на поверх, відкриваються двері, цього сусіда такі на мене очі, каже, за вами не встигнеш. Я, каже, не знав, я вас вітаю. Так смішно було. Просто давненько з ним не бачилася, він такий класний дуже чоловік, з ним поспілкуватись завжди цікаво. Ось так, вміємо дивувати. Звертайтесь.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!